Роботою.
А це вже остання зустріч. Думаю, з тобою поспілкуюсь, да буду.
І я чула, що ти там виходиш десь в якусь іншу сферу чи іншу країну і чекаєш, щоб ці маркетологи вистрілили, а вони не вистрілюють. То вони вистрілили чи ні?
Блін, ти все про мене знаєш. Та стріляють, звісно.
Знаю, да, бо я дивлюся.
Я тільки що з литовцем спілкувався. Оце, і перед цим спілкувався з этим в'єтнамцем, короче. О. Туди ми вже пішли.
Коротше, гроші йдуть, а тема поки стоїть.
Та все йде, чого? Все в мене розвивається, все чудово. Хорошо, значить, дивися, нам треба 10 клієнтів, 500 євро чек. Що це нам дасть? Чого 500 євро? Тому що є у нас ціна слова, клієнт за менше не буде робити. Ну, ти знаєш, тобто вони вроді би хочуть подешевше, але я знаю психологію людей, що вони, ну, не будуть робити, десь будуть шукати якусь.
Не будуть, не будуть. Не будуть. Треба ставити гарну ціну, щоб він напрягся.
Так. Конечно, напряжеться. Я, наприклад, коли мало заплатив, мені не хочеться напрягатися. <laughs> Розумієш, да?
Знаєш, як я з цим кредитом напряглась? Уявляєш, в мене зараз взагалі заробітки немає, а для мене 2000 доларів це, блін, я таких грошей не бачила ніколи.
Ну, о,
Це великі гроші. То я, знаєш, як я хочу?
Айфон, айфон.
У мене за 10 тисяч гривень вон до телефончик нормально китаєць тягне, все хорошо.
Я кажу, що люди купують айфон, а ти в себе проінвестувала, розумієш?
Хто це? Які це люди? Жінкам дарують айфони, не прийнято купувати, їм дарують.
<laughs> Правильно, 100%. Хорошо, значить, ціна слова 500 євро – це мінімум, що ми можемо людині запропонувати, тим паче 3 місяці. Тобто це нормальна історія.
Так.
Чому 500 євро?
Да.
Тому що ціна слова, а по-друге, по-перше, приємно цей чек брати, по-третє, ми вже можемо якось його планувати, маркетинг якийсь. Тому що якщо ми працюємо в онлайні, ми платимо або часом, або платимо ресурсом людей, за які треба платити. Якщо ми платимо своїм часом, то ми не дозаробляємо. І виходить, що ми, як білка в колесі, нічого не заробляємо. Хорошо, 10 людей – це небагато. На одну людину в місяць витрачається 5 годин. Якщо культурно і нормально все вистроїть, 10 людей – це 50 годин. В принципі, якщо 50 годин, то ми можемо більше часу приділяти на себе, на розвиток, там, на навчання, куди хочеш. Тобто у нас все схлопується.
Да.
Гроші є 5 тисяч євро, цінність ми даємо, час вільний є. О, це підходить для нас. Галочку поставили, да? Хорошо. Стоїть питання, що ми можемо людям продати за 500 євро? Тобто ми не можемо людям тренування продати. Може, і можемо, але не сходиться вже картина міра, треба буде їх тренувати. Ведення, ну, може бути, получиться, але вони уйдуть через місяць, може через два. Ми можемо продати наставництво, Це саме система доставки обіцянки. Це у нас машина, яка створює результат. А насправді ми продаємо результат. Результат можна продавати по здоров'ю, по самопочутті, по зниженню ваги, набору ваги. А ми міняємо людям мислення. Ми допомагаємо людині стати щасливішою. І у нас просліджується.
Я знаю, я знаю. Я Іру бачила, всі все бачила, все, що по Ірі, я все бачила. Просто я намагаюся тобі зекономити час, щоб ти розумів, що все, що ти говориш, я знаю, я розумію. Я розумію.
Окей. Тобто дивися, ти кажеш, тобі людей не вистачає. Я тобі розкажу по-другому.
Не хватає.
Слухай далі. Розкажу тобі по-другому. Люди з'являються, коли в тебе є, знаєш, ти йдеш, а в тебе ти знайшла такий кульочок з монетами золотими. Ти йдеш і ховаєш. І за тобою починає толпа бігти людей. <laughs> Понімаєш? От, бо в тебе щось є, в тебе є якийсь скарб. А коли ти знайшла щось непотрібне і всім наліво-направо розкидаєш, кажеш, що ти прицепилась до мене з цим своїм веденням, тренуванням, отстань, цього добра немерено везде. Розумієш, у нас має бути якась внутрішня цінність, яку ми просто не захочемо віддавати нікому. Треба двері закрити. По-перше, це інструментарій маркетингу, да? А по-друге, це впевненість в самому результаті. Треба так полюбити свій продукт, щоб бути на 1000% в ньому впевненому, значить, треба знати, як цей результат робиться. Окей, з продуктом ми вирішили, знаємо, як робиться результат. Друге, треба бути впевненому в продажах, вміти продавати. Якщо ти не вмієш продавати.
Я маркетолог. Я маркетолог на холодному ринку.
О,
Я можу продати все, що ти тільки хочеш.
Супер.
І я дуже комунікабельна, і енергетично відкрита, і позитивна, і знаходжу за 3 хвилини з людиною спільну мову.
Так, подожди, а що за маркетолог і займається фітнесом?
А ну це моє від серця. Ти ж питав, що від серця. Я не я реабілітолог, веду здоровий спосіб життя, дарую це людям. І дивись, я трошки зробила з себе бренд, мені 50 років, і я дуже круто виглядаю і дуже круто себе почуваю. І до мене підтягується саме такий контингент людей. І я їх оздоровлюю. У мене наставничество є трішки практики, але так як я живу в маленькому селі Вінницької області, в мене дуже всі без грошей. Тому практика в мене ведення є. Я дієтолог, я пишу менюшки, в мене є блоки закритих на YouTube-каналі тренувань. Я це все роблю, а тепер я хочу тих, хто має гроші, попасти в середовище отих, хто шукає вас, і взяти їх вести.
Окей, хорошо. Я закінчу думку. Значить,
Давай.
картина мира, да? Тобто ми з кінця дивимося, трошки перевернуте. Результат ми знаємо, як робити, і нам треба вміти це діло продати, щоб ми не могли докопатися до цього, да? Щоб у нас була система продажів Гарантовано, щоб це не було в вигляді експерименту. Да? Звичайно, це не машина, що ти завів ключик і вона все працює. Але принаймні ми можемо досконально розібратися, як ці продажі йдуть. Переписка, діагностика, стратегічна сесія, закриття заперечень, дожими. Тобто ці моменти, якщо ми розібралися і знаємо, тоді продавати набагато легше. Тоді конверсія збільшується. Розумієш, у нас є продукт, який робить результат, ми вміємо продавати. Залишилось дізнатися, де взяти цих людей. Розумієш?
У вас в екосистемі.
Послухай мене, ти ж не будеш зі мною постійно жити.
Ні, ні.
Ну, так а що екосистема? Чим вона тебе спасе? Я тобі можу дати удочку, понимаєш, да?
Я буду працювати.
Людей я тобі дам.
Я планую, як планую, я налаштована дуже сильно працювати. Я не боюсь відмов і не боюсь втрачати людей.
Окей, слухай далі. <laughs> Слухай далі. Людей ти получиш. Якщо ти хочеш це знати, ти людей получиш. Без питань мільярд відсотків. Але ми ж рухаємося з кінця в початок. Де взяти людей? Да? Тобто є три джерела лідогенерації. Три. Самі простіші, скажімо так. Перше – це органіка, це власний бренд, це нетворкінг, це, скажімо, старі клієнти із зала переводяться із офлайну в онлайн, це рекомендації. Тобто цих інструментів безліч. У мене їх приблизно 30, я їх виклав в нашому тренінгу. 30 інструментів створення органічного притоку клієнтів. Тобто, хочеш чи не хочеш, вони будуть до тебе приходити, незалежно від реклами, незалежно від всієї цієї історії. Навіщо? Щоб, ну, щоб були клієнти, щоб ти не залежала ні від таргету, ні від яких процесів. Ми спочатку місяць працюємо над створення самої системи залучення клієнтів, створення результату і вже створення цього кейсу. З результату, щоб ми запустили систему сарафанного радіо. Да? Тобто місяць нам на це є. Тобто ми можемо взяти за цей місяць перших 5 клієнтів, одного клієнта, 5 клієнтів, щоб цю логічну цепочку собі сформувати. Правильно взяли, правильно продали, правильно супроводжуємо. Поняла, да? Другий місяць, коли у нас вже є знання, впевненість і, відповідно, розуміння, вже є трафік. Ну, теплий трафік, там вони по-любому цільові, бо у нас реклама саме в цій ніші. Да. Другий місяць ми з тобою працюємо на холодний ринок. Да, тобто там є певні особливості, там є певні воронки, скрипти, це зовсім чуть-чуть друга історія. Якщо конверсія соціального бренду, соціальних мереж, нетворкінгу приблизно 40-50%, да, це людина, яка тебе плюс-мінус знає. Таргетована реклама там 5-10%. Поняла, да? Тобто там трошки гірше. Але ми можемо прорахувати. Можемо прорахувати. 100 заяв.
Може, по Парето 80-20, все буде добре.
Неважно. 100 заявок прийшло, 90
20 людей.
Да? Ні, 10 людей.
Що-що?
100 заявок прийшло, 10 людей в мене є. Ні?
Як получиться? Просто я тобі кажу при самих невтішних прогнозах. Наприклад, одна заявка коштує в середньому там 20 гривень, хай буде, да? 100 заявок – це 2000 гривень, умовно. Із цього хай буде один клієнт. При самих невтішних прогнозах.
Угу.
Один клієнт 300-400 євро. Це, допустим, 20 тисяч гривень. 2000 заплатили, 20 витягнули.
Угу.
Выгодно?
Да.
Выгодно. Понимаешь? Уже сходиться дебіт з кредитом. Тобто ми не ведемо соцмережі, не бігаємо, не пригаємо, продавати вміємо, цінність є. Хочеш 10 клієнтів, будь ласка, 1000 лідів оброби.
Угу.
Поняла, так? Це холодний трафік.
Поняла, да.
Але людина, яка не підготовлена, отримає 900 відмов. Ти знаєш, що з неї стане? <laughs>
Нічого не станеться, якщо людина готова на 900 відмов.
От. Так.
Ти хочеш сказати, що в неї впаде самооцінка, мотивація? Ні, якщо людина готова, я розумію, що я можу помилятись, дуже помилятись, в тебе більше досвіду. Але я думаю, все буде добре.
Дивися, я тобі розказую, як у мене відбувається. Да? В будь-якому випадку людина втомлюється, десь випалюється, тобто з холодним ринком.
Так.
І у нас є в цьому проєкті і помічники по духовному розвитку, психологи. Поняла, да?
Так.
Щоб людина себе емоційно підтримувала на якомусь певному енергетичному рівні, у нас є підтримка психологів.
Так, да.
Тобто якраз оцей проміжуток, чому людина не заробляє 3, 4, 5 тисяч євро, це не кількість дій, це не знання, а це певний енергетичний стан. Розумієш? Тобто людина, яка заробляє 4 тисячі євро, вона має здатність пропускати через себе енергію 4 тисячі євро. Це 200 тисяч гривень. У нас в Україні чоловік заробляє 20 тисяч гривень. Через себе треба вміти пропустити енергію 10 чоловіків. По суті.
Влад, я тобі хочу сказати, на даному етапі я дуже усвідомлено оцінюю свою ситуацію і те, що в мене нема грошей. Тобто я розумію і ще раз хочу нагадати, що я прийшла в вашу систему саме по тій причині, що найперше я хочу розібратись в голові і відкрити всі потоки, щоб вони йшли через мене, і підготовитися до більших і більших грошей.
Все, це ви, значить,
Тому психолог, да, це до Іри, я поняла, це до кундаліні йоги. Мрію вже нарешті попасти на неї.
дивися, це ти попала по адресу. Просто, знаєш, людина...
Ну я ж рік думала, як ти думаєш? Рік в мене було подумати, я ж дивлюсь, куди я попадаю.
Ну, це геніальна історія. Просто язика все хапаєш.
Ну, у вас сім'я.
Просто, знаєш, люди думають, що треба там волшебна пілюля ці заявки, а тут треба трохи.
Влад. Ні, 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 ні. Влад, ну я тобі чесно скажу, що дуже-дуже ви теплі, прямо ви теплі, як родина, ви правда, як родина. І це так залазе, і ти думаєш про це, думаєш, тому що я шукала систему, систем багато. А у вас якось так, по-перше, ви українці, мені це дуже близько, свої, тому мені подобається дуже все, що ви робите.
Ну все, у мене вже камінь спав з плеч, вже можна йти далі працювати. Бо мені приходиться, знаєш, трошки поясняти, можливо, людина не розуміє, хтось заходить комусь.
Я бачу. Ні, ні, я все розумію. Я розберусь, я готова входити, як Ірина каже, в темні свої сторони, розбиратись страхами для того, щоб відкритись до нових потоків і піднімати чек, упаковувати все, що можна, правильно, щоб це було правильно, чітко по бізнесу. І я готова відпустити все, що в мене є, які там системи є, і відкрита до нових знань. І хочу до цих нових знань. Мені страшно, чесно тобі скажу, але ну, по-другому ніяк. Трансформації завжди больові йдуть. Нічого, все буде добре.
Круто, хорошо, Ін, дивися, ти мене тримай на зв'язочку, да, я тебе, скажімо, запам'ятав, галочку поставив. Да, в мене є інші проекти для таких, як ти, да, скажімо так. Тобто ти мене тримай на зв'язочку, там звітуйся, що в тебе там які угоди виходять, не виходять, щоб я на тобі мав фокус. Добре?
А, Влад, в мене є ще пару хвилин?
Да.
Дякую. Я хотіла спитати тебе. Я знаю, що ти проводиш, оце мені мій куратор скинув, в 9 ранку ми кожного дня проводимо Zoom.
Мастер, сейчас, секунду.
З Ірою.
Мастер.
Давай, давай.
Да, кажи.
Зранку в 9 ранку ми в Zoom зустрічаємося з тобою, з Іриною, там, з кураторами по питанням. Я знаю, що ти терпіть не можеш, коли виключена камера, і для тебе дуже важливо, щоб камера була включена. Я це знаю, я це вже тисячу разів тебе бачила. Дивися, я розумію, мені не потрібен індивідуальний підхід, але я людям зранку видаю їсти. Я в Європі працюю руками. І я просто сьогодні думаю, звільнятись з роботи, ну я прям не знаю, що мені робити. Бо мені куратор мій каже, мій куратор у вас, слухай, я аж прямо він мене, ну я аж розстроїлася, чесно тобі скажу. Він якось так, ну неважно, потім поговоримо, буде більше часу. Я хочу сказати, що куратор мені каже, ти не переживай, подивишся в запису. Ну, в мене дуже амбіційні цілі, я вже хочу працювати, я вже знервилася, що він сьогодні не зранку мені написав, а в обід написав. Я вже хочу працювати, я вже передивилася, що могла передивитися, вже поспілкувалася зі всіма, ким могла поспілкуватися, передивилася всі чати.
9 ранку треба включитися. Якщо я камеру включу, буду на наушнику, і ти будеш бачити просто кухню, тому що робота є. Або мені прийдеться звільнитись з роботи.
А не треба, все нормально. Хоча б, ну, якщо присутня, то, ну,
Тому що, дивися, куратор твій каже: нічого страшного, подивишся в запису. Я чуть не випала в осадок. Я реально, це така дезмотивація дурацька. Що значить подивишся в запису? Тут наживо хочеться, бо буде питань куча. Я знаю себе, буде куча питань, поки я розберусь. І я не хочу розбиратись 3 місяці, півроку. Я хочу інформацію і усваювати, інформацію і усваювати. Чим швидше, тим краще, поки в мене є енергія і мотивація сильніша. І я хочу, вже хочу через місяць мати результат. Ну, я розумію, може трошки голова притормозить, ну нічого, буду справлятися. Ну в запису, кажу, нічого, подивишся в запису. То я он до запису дивилась безкоштовно, за що ж я 2000 віддала? Тобто я хочу наживо, тому я попереджаю. Я буду все включати, буду присутня, буду задавати питання, буду говорити все, що потрібно. Ну не завжди буду включати. Ну там люди чужі, я в Європі видаю сніданки працівникам.
Отлично, отлично.
І саме наплив з 9 до 10 там дурдом.
Отлично, хорошо, Ін, без питань мені.
Так, ще питання. У мене ряд питань, я записала, мені треба тебе спитати.
Давай.
Так, а оцей куратор, що в мене і дівочка є куратор, у них багато людей. Він мені пояснив, що в нього зараз відпустка, тому він на такому розслабоні, і що в них він не індивідуальний, а груповий. Але я можу йому питання задавати, якщо в мене є питання.
Конечно. Да, обов'язково.
Чудово, дуже добре. Питання. Доступ до тренувань, да? У вас є в запису тренування.
Ну як тренування? А зачем тренування?
Ну, я не знаю, питаю. Мені здається, я десь чула, що ви надаєте тренування, харчування, навчання по цьому. Чи я щось помиляюсь?
Навчання по харчуванню, по нутриціології я надаю. Якщо треба, я можу дати доступ, в мене є викладач, тобі допоможе.
Я зрозуміла, ну, в мене є, але лишнє не буде. Вдруг я щось не знаю. Правда, правда?
Дивися, записи тренувань, розумієш, це така історія, що це індивідуально.
Так.
Буває таке, що людям і не треба тренування, їм треба активність. І ми під клієнта робимо із-під ножа. Можливо, там якась дівчинка хоче там просто розмінку, можливо, їй треба денну активність. Ми можемо записати конструктор тренувань, якісь там 10 чи 15 вправ ключових, які ти постійно використовуєш, і їм скидувати, скажімо так. Взагалі, це, ну, зараз я не рекомендую записувати щось, да, тому що це спочатку, ну, робиться під клієнта, тому що багато людей просто
Я розумію, треба побачити запрос. Я поняла, запрос іде, і потім ти хочеш.
да, записують ці вправи прямо на Ютубі, там ці ягодичні якісь мостики, станові тяги, а приходить баба Галя з Нью-Йорка, та?
А приходить.
<laughs> Їй треба з бутилками хоча б помахати.
Ну, 70 років.
Та просто хоч руки підняти, бо не можу.
Ну да.
Я поняла, поняла.
Тобто приходять люди такі, що ходять в туалет раз в 3 дня, тобто які там станові тяги.
Хорошо. О, ну хоч суставну гімнастику ж можна записати, щоб трохи рухати.
Ну так, звісно.
Хорошо. Питання ще таке. А які найшвидші результати були у людей?
По фінансах?
Наприклад, прийшла людина, да, по фінансах, найшвидші результати, за який період?
Дивися, люди починають продавати, коли у них є система продажу. Розумієш, система продажу, я тобі дам CustDev, цю систему швидких продажів.
Я поняла. Да.
Ну, скинеш мені електронну почту, я тобі вже скину сьогодні.
А в мене є, здається, мене ж під'єднали під той, забула, як він називається, на Gmail мому під'єднали, і там багато є, і, по-моєму, де є.
Ну, ви подивіться, чи є, чи немає. Якщо немає, я продублюю. Там просто схема продажі через проблемне інтерв'ю. Тобто, як правило, цього спочатку достатньо продавати гарячим людям, да, які вже хочуть, але ми ще не вміємо їм продавати, скажімо так. І це такий інструмент, коли ми використовуємо, наприклад, для дослідження ринку, це маркетинговий інструмент. І паралельно ми можемо продавати.
Мгм.
Скажімо, просто роблячи опитування в соціальних мережах, ми можемо продавати. Якщо ми, звісно, хочемо продавати на високі чеки, це вже система продажу, яку треба розібратися. Але проблемне інтерв'ю я вже вам можу дати, будете дивитися, розбиратися. Тобто, результати які, ну, сразу можна це все робити.
Хорошо.
День, ну, в мене було за 3 тижні, за 3 тижні Кадобянська там 3 тисячі заробила.
А які є приклади якихось швидких?
За перші 3 тижні.
Круто, круто. А, то своїми клієнтами, з гарячими клієнтами, ну, з близькими, з теплими клієнтами?
Дивися, вони всі клієнти твої, вони стають гарячими, коли ти просто налагоджила з ними стосунки. В тебе є соціальна мережа взагалі?
Да.
Скільки там підписників?
Є, є. У Фейсбуці 5 тисяч, здається, максимум уже. Щось таке. А в Інстаграмі небагато.
Ну, без питань, дивися, 5 тисяч, 10%, там 500 клієнтів сидить. Понімаєш, да? То есть, а?
Сидить, сидить. Зрозуміло. Сидить, сидить 100%, бо теж ж звертаються до мене потрошки, там то за харчування, то за тренування.
Сидить, сидить. Тобто ми як працюємо? Ми спочатку відпрацьовуємо ці всі скрипти на знайомих, близьких, на таких полуклієнтах, непонятних людях. І, як правило, вони заходять, і ми на них типу експерименти ставимо. Поняла? Тобто ми вроді би не боїмося їх втратити, і вроді би треба ж на комусь потренуватися.
Да, я поняла, да.
Поняла, <laughs> яка історія?
Да, да, я поняла, поняла. Скрипти, я знаю, що таке скрипти, в мене була, практика була з скриптами.
Да, і виходить, що так виходить, що ми беремо перше оточення, там свої друзі, знайомі, якісь там полулюди, які, можливо, хочуть нам допомогти, може, якісь колаборації. Це сама така проста, швидка модель. А потім як відбувається? Вони отримують перший результат, кайфують і починають нам рекомендувати.
І приходять, як правило, з одної людини вже 2-4 людини можуть прийти за місяць. Понімаєш, взяла трьох, а через місяць вже 12.
Да.
І поки ти дійдеш до цього таргету, у тебе вже буде 20 людей. Ти скажеш: "Владічок, я не успіваю". Понімаєш, яка історія? Тому у мене із солдатом така історія. Ми з ним підключили CRM-ку, підключили чат-бота, наняли йому менеджера і куратора зробили. А в нього таргета не було. У нього просто сарафанне радіо крутилось. Понімаєш, яка історія? Тому, в принципі, таргет – це саме простіше, що може бути.
Да, я поняла.
Але нам треба до нього підготуватися і морально, і, в принципі, матеріально. Тобто і продукт, щоб був, і скрипти продажів, це абсолютно не проблема. От, і ми паралельно тренуємося або з знайомими, з друзями, або з іншими тренерами. Принаймні, просто треба цей скрипт відпрацювати. А поки ми відпрацьовуємо, ми хоч не хоч, а людей закриваємо. Ну, так воно створено.
Я зрозуміла. А скажи, а соціальні мережі мої, а якийсь контакт до вас мають? Ну, можливо, це неможливо. Я просто буває бачу хлопців деяких в вашій системі, відкриваєш їхню сторінку в Інстаграмі, а в них там ти скрізь.
Я?
Це вони самі роблять, чи це така система налаштування соціальних мереж їхніх?
А я у них на сторінці, а що я у них на сторінці роблю?
Ти ту саму рекламу, все те саме говориш, пропонуєш приходити, бути вільним, мати систему.
А, так це реклама таргетована. Це таргетована реклама вас доганяє.
Да, ну, але я питаю, чи як вони це роблять? Заключають якийсь договір, чи це по системі йде, автоматично можна брати на сторінку?
Це піксель крутить, піксель, реклама вас доганяє, находить. Тобто це не вони, ніхто мені таке не робить. <laughs> Це Facebook таке робить.
Це не вони. Ти думаєш? На їхній сторінці?
Ну просто покажіть, що ви маєте на увазі, може, я щось не розумію. Ну, обично, коли скролиш ленту, я там можу вискакувати. Ну, це реклама, я плачу за рекламу.
Ні, я заходжу на хлопця, який в вашій системі працює. Я бачила на мастермайндах його. Я його відкриваю в соціальній мережі Інстаграм, у нього повністю все про вашу систему, ваші виступи, всі відео. Що, ти перший раз таке чуєш?
А що за хлопець?
Поняття не можу. Ти думаєш, я пам'ятаю? Я, значить, пошукаю, покажу чи розкажу потім.
А, ну скиньте, може хтось мене копірує, я не знаю.
Може це, ну, дивися, <laughs> цей самий Женя, який зі мною спілкувався, коли я ось вчора оформила кредит і війшла в систему. От відкрити Женіну сторінку, так в нього там ти, але Женя працівник. Женя працівник. Женя працівник, який зі мною спілкувався, і я вчора зайшла в систему, заплатила гроші.
Я не знаю, може, він так підрабатує, шукає нових клієнтів.
Ні, ну як підрабатує? Ну він же зі мною по зуму зізвонився і все розказав про цю систему, і я увійшла до вас. То, мабуть, він твій працівник.
Звісно, я маю на увазі, шукає таким чином клієнтів собі, мені в систему. Може і таке.
Да, це він шукає в систему клієнтів. Но він у вас на зарплаті, на відсотки чи що?
Звісно, він працівник мій на зарплаті на відсотку. <laughs>
Все ясно з тобою. <laughs> Хорошо, в мене питань нема більше, бо все, тут ви дуже швидко все.
Да. Хорошо, значить, дивися, що у нас завтра середа, да? Середа. В 10 ранку завтра у мене тренінг по продажах.
Да.
10 ранку це по Європі.
10 ранку по Європі. Ні, чекай. В 9 по Україні?
В 9 по Європі, в 10 по Україні.
В 9, в 9. Я в Європі, в 9, 9. Я поняла, поняла.
Да, в 10 по Києву, в 9 по Європі. А в якій ти країні?
Чехії, Прага.
О, ми будемо в Празі в жовтні будемо в Прагі. В жовтні.
Побачимося. Тільки я вже з результатами.
Звісно.
Я вже з баблом, з мене кава.
Супер. Ми будемо чи третього, чи четвертого, щось таке. У нас там буде навчання.
Ну, я думаю, що я ще почую про це. Правда? Ти ж десь напишеш, що ви будете в Празі.
Звісно. Да.
А що ви будете в Празі робити?
Ми їдемо на навчання по кундаліні, по активації, по інерденсу. Там тема прикольна дуже. Ми вже туди пішли.
Круто, круто, круто. Скажи мені, а хто у вас тут в системі викладає кундаліні йогу? Іра? Не помню.
Іра і куратори. У нас іде направлення, знаєш, кундаліні у нас іде в записі, то есть, а іде фасилітація, активація йде енергії внутрішньої.
Ага. Так.
Ти знаєш, що таке активація взагалі?
Да, я знаю, що таке кундаліні. Я інструктор з йоги, тільки я хатха нідра. А кундаліні ще не.
Ага.
У мене хатха і нідра.
Ну, активація, знаєш, що таке, фасилітація, знаєш, що це таке?
Енергопрактика. Да, я знаю. Знаю, знаю.
О, так це ж класний інструмент, вообще бомбічний.
Це єдиний інструмент для підняття енергії, єдиний.
Ага, ого, далеко ми зайшли.
А ти не знав?
<laughs> Ні, я не знав, що ти це знаєш.
Да, це єдиний інструмент.
<laughs>
Ну, бо я інструктор з йоги. Тільки не той інструктор з йоги, який пройшов.
Ну, якраз Ірина, вона викладач, вона одна із в Україні має право викладати, навчати тренерів по фасилітації, по активації кундаліні. Одна в Україні.
Круто. Ну, я чула, як вона про це говорить. Це дуже чути, що вона, ну, дуже на глибокому рівні. І на рівні філософії. Дуже рідко можна зустріти викладача йоги, який починає з філософії, а не просто вправи і робіть. Медитація і дихайте. Розумієш? Філософії. Спочатку себе, світу, світогляду. Круто, круто, круто. Тому я тут.
Ну, ми над цим дуже жорстко працювали, і цього не всі розуміють. <laughs>
Я представляю, скільки ви працювали. Я не представляю, скільки ви. Я взагалі не представляю. Я просто пробувала декілька разів створити системи, і не одна, а з іншими людьми, і вилетіла, і вигоріла. Не змогла створити систему. Декілька разів в житті починала і з розумними людьми, і ні хрена не вийшло. Тому створити систему, углубити її, таку далекоглядну систему, це дуже круто. Тим паче, якщо вона у вас автоматизована вже, дуже круто. І я в ній.
Красота. Ну,
Чуєш? І я в ній.
супер. Ну, я дуже радий, що тебе зустрів. Це, ну, не всі це розуміють до кінця, що ми тут робимо і що ти отримаєш в кінці. Ну, це дуже класно.
Я дуже довго шукала. Ти представ, я дуже довго шукала цей шлях, і в мене, я працюю на чорній роботі в Чехії, бо я не знаю мови. І в мене почали останні місяці боліти ноги, стопи. А коли я до тебе вчора війшла, навіть за кредит, у мене сьогодні перестали стопи боліти. Представляєш, яка психосоматика? Тобто я шукаю свій шлях.
Круто.
І я відчуваю, ну, Боже, дай Бог, не будемо наперед говорити. Краще помовчати. Правда, правда.
<laughs> Ну, супер.
І будемо працювати.
Хорошо, Інна, добре. Ну, приємно поспілкуватися. Я буду тримати фокус саме на тобі.
І мені дуже приємно. Добре. <laughs> Добре, добре.
Мені дуже приємно і рухаємось далі.
Да, бачимося завтра в 9 ранку. Окей.
Добренько, да. Гарного тобі вечора.
Намасте! <laughs>
Супер, да.
Давай.